Всім привіт! У нас сьогодні парфумерний огляд модно Жан niche concept. І в гостях Уляна, Наталочка і я, Богдана. Дівчата, ну що, почнемо з наших улюблених брендів і з наших фаворитів.
Так.
Уляна?
Я обрала Edit(h), це японський бренд. Він виявився дуже близьким мені. Оця азійська культура, і це дуже незвичні парфуми, вони дійсно відрізняються від європейських, від американських, французьких, італійських, від цього всього. І тому дуже цікаво було дослідити і історію бренду, і концепт. Пару слів буквально хочу сказати, що вони цікаві тим, що вони працюють з 1905 року.
Нічого собі.
На секундочку. Єдине, що в ті роки вони не робили парфуми, вони робили японські штампи і дуже особливі червоні чорнила. І їхньою фішкою було те, що ці чорнила вони ароматизували. І вже саме з цього концепту вилилась взагалі історія такого зв'язку цих штампів, чорнил і парфумів. І лише у 2018 році вони запустили свою парфумерну лінійку. Отак. І, в принципі, оці штампи японські якраз вони відобразили у флаконі, він має таку саму форму. От.
Давай потестуємо.
От. Да.
Так, дуже цікава історія. Дякуємо, Улянка. Нанось аромат свій.
Да, вони дуже прикольні. А я обрала мій улюблений, це Souchong Journey. Він присвячений чаю. Обожнюю чайні парфуми. Так,
Нам теж, будь ласка.
ні, я ні з ким не ділюся. Прошу, дівчата.
Дякую.
Наталка. Я. Боже, вони дуже свіжі, вони цитрусові, дуже, такі, я б сказала, природні,
Ну, трендові цитрус прям.
але при цьому 100%.
Так.
І така і мінеральність є трошечки, і чай. Але зауважу, я як людина, яка знайома зі світом чаю, <laughs> майже професійно, але вони присвячені чаю лапсанг сушонг, але з маленькою поправкою. Бо взагалі лапсанг сушонг відомий як копчений чай. Це чай, який після всієї обробки ще коптять на соснових гілках. Ну, вже раніше на соснових, зараз ні. Але тут не копчений лапсанг. <laughs> Це інше, бо нема в ароматі ніякого копчення, але є лише цитруси, да, і бергамот, і юзу, мені здається, такі японська тема така, да.
Так, цитруси дуже відчуваються. І чай одразу я зловила носом, а ще відчуваю перечність, чорний перець і дим.
Угу. Угу. Причому, дим, да, є тобі?
Так, дим мені є.
А мені ні. Я просто знаю, як пахне лапсанг сушон копчений, і там дуже там така прям ковбаска, <laughs> знаєте, прям.
Я ж перед відео наносила аромати, і я одразу сказала, що я відчуваю чай, перець і дим.
Угу. Угу.
Оце для мене три основні, ну, окрім цитрусів, звичайно.
Клас. Дескриптори. Угу.
Так, так.
Причому мені чай тут навіть не стільки заварений, а сама оця сухе листя. І це дуже класно, це супер.
Так. І дуже вписується в концепцію таку азійську, японську, оскільки чай, звичайно, і цитруси, і юзу, як ти сказала, юзу для мене прямо азійський компонент.
Да. Угу. Це ж японський, да, взагалі цитрус. Який, да, розкажіть.
Я продовжу, і я також дуже задоволена тим, що зелені, свіжі аромати, такі, можливо, десь навіть з городньою темою, вони набирають нових оборотів і вони стають трендовими, ніби нова ера розпочалася. І ви знаєте, дівчата, що я дуже люблю класику.
Угу.
Аромат, який обрала я, називається Green Velvet, тобто зелений оксамит. Я вам наношу і розповідаю. Якщо коротко, то для мене Green Velvet пахне як літній зелений сад, в якому його господар, ну а в даному випадку носій аромату, десь ось тут насадив зеленого лугу, поруч троянд з ірисами, а ще трішки далі висадив імбир, зелену паприку і зелений металічний гальбаном для свого ф'южн-салату.
Дякую. Мгм. Мгм.
Здавалось би, такі класичні інгредієнти і так сучасно і свіжо обіграні.
Мгм.
Як вам?
Дуже класний, дуже зелений. І мені, знаєш, у нас на дачі у нас є тархун в кущі, і от дуже схоже, бо він живий тархун, він не пахне як лимонад, у нього трошки інший запах.
Так.
І от є.
Садок зелений коло хати.
Правда, асоціюється з дитинством, навіть такий овочевий.
Да.
Овочевий, овочевий.
Овочі, да.
Ну і ще троянда з ірисом дають трішки пудри такої. Як референс я хотіла принести 19-ту Шанель, тому що дуже схоже побудований аромат, але якщо порівняти, наскільки по-різному вони звучать, наскільки ось це сучасно, свіжо, модно, ново, така прямо тенденція зелена.
Мгм. Є. Мгм. Да.
Круто, правда?
Круто, дуже-дуже круто.
Оригінальний дуже такий.
Богдана, знайом
Там так,
Да.
твоїм.
знайомлю. Мій такий важкий, скажімо, аромат, дуже непростий, називається Club Lonely.
Мгм.
Він трошки про самотність, про взаємозв'язок з собою. Це така як сповідь,
<laughs> Ой, дякую.
така розповідь, знаєте, про свої почуття, про свої уподобання.
Мгм.
Аромат неймовірний, і він знаковий тим, що там є нотки чорнила. Не знаю, як відчуваєте ви, як взагалі їх можна було передати, але засновник бренду придумав, так?
Мгм. А це якраз їх концепт, да, чорнила.
Так, і втілив це життя.
Мгм.
Як вам?
Дуже концептуально звучить.
Дуже подобається.
Ні на що не схожа. І назва така «Клуб одинаків».
Угу.
Цікаво, так?
Знаєте, це як лист самому собі. Ти пишеш як щоденник, такий парфумерний щоденник, і ще з такого особливого там є нотки конвалії.
Мгм. Мгм.
Можливо, так не відчувається.
Але вони прям, да, вони просто в загальній композиції.
Дуже цілісно звучить композиція, так, і, як на мене, то ця чорнильна складова, вона прямо на
Угу. Вона є.
Така
поверхні, і вона
Угу.
більш нойзі, да, вона більш так
Угу.
зчитується, так.
заходить.
Дуже незвичайне звучання. Я навіть не можу порівняти з чимось чи з якимось подібним ароматом.
Ні, ні, не схоже. І розкласти його важко на якісь компоненти, і мені дуже подобається, що якось він, наче і кислинка є, і щось солодке,
Так.
І солодка, да, і фруктики, да, є.
і якісь алкогольні такі, да, пряні ноти. Угу.
Алкогольність є.
Да. Угу, угу.
Трішки саке. Капнули до чорнил.
Щоб не було так самотньо.
А мені здається, що не саке, а це, знаєте, японський, що віскі, да, здається, дуже цінний, дуже дорогий.
Угу.
От японський віскі.
У нас сьогодні трошки про японську культуру.
Такий деревний.
Так, зарядила нас японська культура.
Ну, такий бренд, звісно, да. Угу. Дуже красивий.
Дівчата, я вам дуже дякую.
Дякую.
Так ви презентували цей бренд. Тепер ніхто не може оминути його увагою. І тому welcome, приходьте, будь ласка, в Жан. Наш наступний бренд David Jourquin.
І зараз я розповім коротенько історію бренду, тому що це дуже красиво і дуже так романтично, можливо, в якійсь мірі. Тож історія французького нішевого бренду David Jourquin розпочинається тоді, коли Давід, сам колекціонер парфумів, вирішує перетворити цю пристрасть на професію і в 2011 році засновує одноіменний бренд. Всі аромати, без виключення, в тій чи іншій мірі в колекції David Jourquin присвячені шкірі. І це не просто так. Всі ми родом з дитинства, і Давід нам розповідає, і, до речі, це є на офіційному сайті ця історія, що дві головні жінки в його житті – це мама та бабуся. Щоранку, коли мама, збираючись на роботу, одягала шкіряне пальто і нахилялася до малого Давіда, щоб поцілувати його на прощання, він відчував аромат її орієнтальних екзотичних парфумів, який змішувався з чарівним запахом шкіри. Бабусю він запам'ятав дуже строгою, але ольфакторно вона в нього асоціювалася із затишним домом, з будинком, де дерев'яна підлога покрита мастикою. Також він згадує свого батька, який курив сигари і часто брав малого Давіда на місцевий базар, де пахло солодощами і спеціями. Тож всі оці маленькі дитячі ароматні спогади він збирає згодом в єдиний пазл і відтворює в своїй майбутній колекції, яку називає «Вендом Колекціон». Перші аромати були випущені також у 2011 році, вони пропонувались для чоловіків і, наскільки я знаю, перші аромати були випущені у співавторстві з парфумеркою Сесіль Заракян. Але сьогодні я вам першим представлю аромат, який найбільше припав мені до смаку, і це аромат Cuir Venitien.
Аромат про, давайте я скажу одразу, він натхнений, звичайно, Венецією і тими артизанальними шкіряними майстернями Венеції та Італії.
Мгм.
Звичайно, якщо ви хоч раз побуваєте у Венеції, в неї неможливо не закохатися. Так, а аромат в цілому про троянду зі шкірою. Ну і скептики можуть сказати, та ми вже знаємо тисячу прикладів троянди і зі шкірою, і з пачулі, і з удом, але я поспішу вас запевнити, що Cuir Venitien вас може здивувати.
Мгм.
По-перше, троянда. Дівчата, буду вам наносити, щоб ви були разом зі мною.
Давай.
Троянда тут знаходиться просто в ідеальному балансі. От вона і не юна, не холодна, не свіжа, і в той же час вона не така пристрасна орієнтальна.
Мгм.
Вона достатньо характерна, але так само достатньо фруктова, делікатна і чуттєва. Шкіра, трішки схожа на замшу, обрамлює цю троянду і вже додає глибини аромату. І ще вона має такі сирнисті ніби відтінки, притаманні екзотичним фруктам. Тут є маракуя в піраміді.
Мгм.
Також тут є мускус. І іноді я відчуваю легку анімалику, і не побоюсь цього слова, тут навіть є доля сексуальності. Дівчата, пару ваших коментарів, тому що я закохана в цей аромат, і я хочу почути ваші.
Мгм.
Як я вже сказала, він мені теж дуже подобається, і, якщо чесно, я його також обрала для огляду, але <laughs> Наталка була перша.
Віджала.
Він асоціюється справді зі святом, оцей маскарад, такі навіть є ще для мене пудрові там відтінки,
Мгм.
Так.
як макіяж наноситься, грим.
Да, пудра. Мгм.
Ти в очікуванні чогось такого, буде щось вау, знаєте.
Венеціанського карнавалу.
<laughs> Так. Він, цей аромат, окутає вас і надає вам наснаги на майбутній день.
Вау, як красиво.
Так.
А я доповню, що да, це він дійсно нагадує карнавал оці, да, але мені більше він такий, знаєте, про сутінки.
Дякую.
От коли оці венеціанські палаццо огортаються такими сіро-фіолетовими сутінками.
О.
І коли оці букети величезних червоних троянд, вони набувають такого фіолетового підтону. Дуже цікаво.
Улян, а який твій фаворит? Давід Журкен?
А мій фаворит, так, да, показую. Він такого дуже красивого яскравого кольору, жовтого, і просто ти бачиш цей флакон, і все, і вже одразу розумієш, що це щось дуже сонячне, і так і є, бо це Cuir Solaire. Аромат присвячений Андалусії, дуже сонячний, дуже квітковий, дуже про відпустку, я би сказала, десь на узбережжі, де є і пляж, і квіти, і засмага, і багато сонця.
І засмага. Клас.
І ти така в білому сарафанчику,
Льняному.
Закрити очі.
у солом'яній шляпці, гуляєш цим узбережжям, можливо, Я би сказала, що навіть гуляєш, а потім береш на прокат веспу білу, мопед, і їдеш оцим серпантином, де з одного боку скелі, з іншого море, а між ними дорога і оці такі прям плантації білих квітів місцевих.
Так, так. Квіти такі соларні.
Ой, дуже.
Угу.
І справді тут відчувається цей відтінок косметичних засобів для засмаги.
Да. Да, це ж оті самі сонячні ноти в парфумерії, саліцилати, так.
Бензилсаліцилати. Зараз тут словничок ми поповнюємо наш парфумерний. Це якраз ті компоненти, які часто використовують в кремах в SPF.
Да. В SPF, так. Угу.
Так, вони відбивають, правильно сказати, відбивають ультрафіолетове проміння, і, скоріш за все, це використано і тут.
Ну, вони екранчик, да, саме цей.
Ти одразу ніби намастився цим кремом, і все, і льняні твої сарафани під солом'яною
Да. Угу. Угу. <chuckles> О, да, може.
Так, Наталочка нам напише, прокоментує назву терміну, все
капелюхом.
<chuckles> Да-да-да.
То
значення, тому шукайте Наталкин коментар.
Угу. От, і мені дуже подобається тут ще таке, якраз оце іспано-італійське поєднання білих квітів, сонячних нот, цитрусів трошечки, да, бо це ж знов-таки південь, багато цитрусів місцевих, лимони, апельсини, оце все така, да, 100%, да.
трошки дольчевіти тут є. Угу.
І просто нюхаєш і хочеш десь поїхати вже, <chuckles> десь на море вже
Да,
Так.
треба,
Я
подорожуєш, подорож
да.
хочу на південь Франції вже.
подорожуєш. Мій шкіряний красень – це Cuir de R'Eve.
Мгм.
Така назва. Сподіваюсь, моя французька не така погана. Взагалі вона в мене її немає. <laughs> Так, нам розказала Наталка цю історію про дитинство, така щира-щира.
Мгм.
І цей парфум ми з Ярославою дарували своїй бабусі.
Мгм.
Тому для мене він надто особливий. Їй щось таке підібрати, щоб їй підійшло і її вразило, дуже-дуже складно, бо вона колекціонерка, і ви розумієте.
Мгм. Маю її книгу.
Дякую. <laughs> Дуже. Парфумерка, це Сесіль Заракян створювала.
Мгм.
Ви бачите її почерк, характер.
Так.
Гвоздика, яка дуже активно і часто використовується в композиціях і у Давіда Журкена, і у Сесіль Заракян.
Мгм.
Червоний перець, який є супер тренд в цьому році.
Да.
Дівчата підтвердять мою інформацію, так воно є.
Мгм.
Якась новинка, червоний перець має бути, так?
Ну, знаєш, якщо про подорож говорити, я б сказала, що це подорож додому, де тебе чекають оці обійми.
Ну от так, додому. Це не Італія, не Франція.
Ні-ні-ні, ні, це саме, або, може, для когось до мами, для когось дійсно до бабусі, да, і оці, коли ти заходиш в цю там квартиру, в цю хату, да, і там завжди тепло, там завжди тобі раді, да, вже бабуся, знаєш, напекла пиріжків твоїх улюблених. І оце все разом, воно, да, Дає оце відчуття такого домашньості, відчуття домашньості.
А тобі, Наталко?
Я згодна з вами, дівчата, дуже затишний аромат, але для мене тут цей затишок малює амбра. Пряність і амбра, мабуть. Спочатку я відчувала досить відчутну таку шкіру.
Угу, шкіра є обов'язково, так.
Вона така прямо шкіряна-шкіряна шкіра, це на початку, а потім красива амбра. І він стає теплим, він розходиться в усі сторони, він просто заповнює собою простір. Це дуже красиво і це дуже в стилі Сесіль Заракян.
Мгм.
Так, колір однозначно червоний.
Да.
Однозначно червоний.
Якщо це сезон, то, мабуть, це осінь. Ну, такі в мене
Так,
Мгм.
асоціації.
так.
Да, така серединка.
Якщо це музика, це класика.
Мгм.
Класика.
Да.
Не знаю, чи розділяєте ви так аромати, але інколи ми так.
Мгм. Ні, да, 100%.
Ну, це чіткі асоціації, тому що тут неможливо відмовити, що він, правда, він саме так і пахне.
Да. Мгм.